Правоохоронці Полтавщини викрили схему розкрадання газового конденсату з об'єктів НАК «Нафтогаз України». До привласнення пально-мастильних матеріалів причетні троє мешканців області. За повідомленням правоохоронців, спільники працювали на підприємстві регіональної філії АТ «Укргазвидобування». Поліціянти задокументували 5 фактів викрадення газоконденсату загальним обсягом майже 2000 літрів. Викрити кримінальну схему вдалося завдяки співпраці карного розшуку, Служби безпеки України, слідчого управління обласної поліції, фахівців Департаменту безпеки, захисту та охорони АТ «Укргазвидобування» за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Правоохоронці зазначають, спільники побудували кримінальну схему на заниженні фактичних обсягів видобутку сировини та внесенні до документації неправдивої інформації. Необліковану сировину зливали із нафтогазового сепаратора до заздалегідь підготовлених каністр та пластикових пляшок. Викрадене виносили за межі установки комплексної підготовки нафти та вантажили до власних транспортних засобів. У середньому за зміну фігуранти нелегально вивозили від 400 до 600 літрів газоконденсату. Надалі пособники збували нелегальні пально-мастильні матеріали населенню. Під час обшуків, проведених за адресами проживання співучасників та в їх транспортних засобах, на підставі ухвал Октябрського районного суду міста Полтава, слідчі поліції вилучили майже 3 тони газоконденсату, 16 автомобілів, якими користувалися спільники, близько 20 мобільних телефонів, понад 30 банківських карток різних фінансових установ, більше як 350 тисяч гривень та чорну бухгалтерію. Трьом фігурантам повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Також їм обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 240 тисяч гривень. У кримінальному провадженні тривають слідчі дії. За привласнення ввіреного майна, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, чоловікам загрожує покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.